Телеканал Тивай, це з три десятки вільнодумних незалежних журналістів, редактори, оператори, режисери. Щодня всі вони чесно інформують суспільство про стан справ в державі. І саме це так заважає владі. Вона спробувала все, забрала частоти, залякувала кримінальними справами і, врешті, вирішила, що треба вимикати. Але хто саме замовник придушення незалежного телеканалу? Чиїми руками знищується свобода слова? СБУ податкова нацрада з питань телерадіомовлення, суди, все це очевидно, виконавці вбивства ТВАЙ. Ми ж вирішили знайти справжнього замовника. Першим на тропу війни з ТВАЙ ще два роки тому ступили, здавалося б, наші колеги. Група телеканалів Інтер. Навіть перекладач Гугл знає, що Інтер це Валерій Хорошковський. Саме на вимогу медіагрупи Інтер, Тивай позбавили вже виграних нами ліцензій на ефірне мовлення. Нас так і не допустили до глядача у кожному куточку України. Визнати протиправним та скасувати рішення населена ради України з питань телебачення радіомовлення від 27 січня 2010 року. Номера 123-211 про визначення переможців конкурсу та видачу на мовлення. У влади були всі інтереси для того, щоб е, канал ТВА не став загальнонаціональним, оскільки він був в такому разі повністю непідконтрольний, критичний, і це б ламало всю концепцію влади. Якщо пригадати, то в січні нібито ці ліцензії були видані. Тоді Інтер е, група каналів Інтер подала в суд. Е, щоб скасувати це рішення, а ми знаємо, що за каналами інтер стоїть Хорошковський. Так Твай зробили каналом, який можна бачити лише у кабельних мережах і на супутнику. На той час Валерій Хорошковський, окрім володіння медіа імперією, ще й очолював службу безпеки України. Тож, коли з його інтером за частоти ми боролися в судах, біля офісу каналу невідомі влаштували стеження за керівництвом ТВАЙ. Я вже протягом тижня спостерігаю, що за мною їздять машини з того кольору, як правило, це е, Ланос або деколи бувають Хюндай. Ситуація пов'язана з тим, що хтось слідкує за каналом ТВІ. Я можу сказати, що принцип роботи Служби безпеки взагалі унеможливлює таку ситуацію. Та в ході свого розслідування журналісти ТВІ з'ясували, один із трьох водіїв, який пильнував робітників каналу офіцер СБУ, а номери автівки, яка чатувала під стінами офісу, Липові. Очевидно, що завдання керівникам СБУ може давати або голова СБУ, або президент. Тому тут хто стояв за цими речами абсолютно очевидно. І я думаю, що ніяких сумнівів немає, що це все йшло мінімум через колишнього голову СБУ, а максимум від самого президента. Якщо дійсно це так і руками СБУ на замовлення президента в ТВА і від початку відібрали ліцензії, то в цьому ланцюзі проглядається ще один учасник це Сергій Льовочкін. Адже він, як голова адміністрації президента, у курсі всіх його рішень, а з іншого боку, близький до Валерія Хорошковського, бо вони пліч опліч входять до політично-бізнесової групи олігарха Фірташа. Журналіст української правди Сергій Лещенко в багаточисленних розслідуваннях із доказами описував, хто саме входить в цю групу. Коли Віктор Янкович став президентом, викристалізувалася така група. Хорошковський, Льовочкін, Фірташ і Бойко це такі чотири великі фігури, які, в принципі, якщо можна сказати, особлюють один політичний клан. Тож, якщо першу битву Тивай оголосили політики з групи Фірташа, то чи може таке бути, що куратором придушення Тивай був саме Сергій Льовочкін, а Валерій Хорошковський з СБУ та інтером лише виконавцем? І чому тоді згодом телеканалу ТВАЙ оголосила війну податкова служба, яку контролюють чиновники з іншого політично-бізнесового табору? Ми будемо продовжувати розбиратися в цьому і шукати справжнього замовника вбивства телеканалу ТВАЙ.